Відправляю замовлення моєму V I P-клієнту та партнеру, і це дві зубних пасти Алоє Вера, які дуже класно очищають зубки від нальоту і не скопичується той наліт на зубках ні вранці, ні за ніч. Ви будете мати, ну, чисті шовковисті зубки, також це зміцнює дясна, позбавляє кровоточивості. Свіжий подих, захист від карієсу і дуже крепкі міцні зуби. Дуже раджу вам цю пасту, тому що вона дійсно настільки крута. Бачите, замовляє клієнт одразу дві штуки. І це німецька якість. Паста, кстати, без фтору, тому він не накопичується в організмі, і це дуже хорошо. І якщо у вас від якоїсь іншої пасти рвотний рефлекс є, від цієї пасти не буде рвотного рефлексу. Я раніше теж страдала таким, і для мене просто ад був, коли я чистила зуби. Також у мене боліли дясна, бо якби щітка натирала мене, мені. А ця зубна паста, вона повністю вирішила всі проблеми, які у мене були. Не підтікають дясна, не кровоточать, не болять і рвотного рефлексу при чищенні зуб немає. Тому е, дуже раджу, звертайтесь, будь ласочка, ціна віп-клієнта двісті п'ятнадцять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять. Оформляю вам дисконт одразу з першої покупки.